Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас математика.
На занятті ми познайомимося з числом та цифрою 7, зі складом числа 7 з двох менших чисел. Буде дуже цікаво. З числами 1, 2, 3, 4, 5, 6 ми вже знайомі. Якось вирішили вони влаштувати пікнік.
Адже так гарно відпочивати на свіжому повітрі та коли світить сонечко. Аж раптом сонечко сховалось за хмарки і пішов дощик. А потім взагалі почалася злива, ховатись не було куди. Зараз би в нагоді стала парасолька. У мене є. Ось, але вона лише одна. Можна стояти під нею по черзі. Ось так. І ось так. І тут раптом один послизнувся, шість, рятуючи його, об'єднався з числом 1 і утворили нове число 7. От така от пригода сталася, а їх тепер уже 7 чисел. Ми ж давайте, діти, пригадаємо, як утворилося число 7. Отже, до 6 приєдналось число 1 і стало 7. 6 додати 1 дорівнює 7. А це ось цифра 7, якою ми позначимо нове число. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі. А якщо сімку розфарбувати у кольори веселки, адже їх також 7, запропонували числа. І вони всі дружно взялися за роботу. А ще, малята, ми забули про тиждень, адже в ньому скільки днів? Так, 7. Давайте їх всіх пригадаємо та назвемо. Отже, день перший – понеділок. Другий день називається вівторок. Третій день тижня – середа. Четвертий день називається четвер. П'ятий день – п'ятниця. День шостий – субота.
І сьомий день неділя.
А зараз давайте разом порахуємо кольорові олівці та розділимо число 7 на два менших числа.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 – це 1 і 6. 7 – це 2 і 5. 7 – це 3 і 4. 7 – це 4 і 3. 7 – це 5 і 2. 7 – це 6 і 1.
Друзі, запам'ятали, з яких двох менших чисел можна скласти число 7? Пропоную перевірити ваші знання та пограти в гру «Додай цеглинки». В грі я буду показувати вам кілька зелених цеглинок. Ви маєте додати стільки жовтих цеглинок, щоб разом зелених та жовтих цеглинок було 7. 1, 2, почалася гра. Скільки жовтих цеглинок треба додати? Одну? Я згодна з вами. Перевіряємо, чи разом зелених і жовтих цеглинок 7. Рахуйте самостійно. З яких чисел ми склали число 7? Моє число 6, а ваше 1. Разом 7. Вірно. Наступне завдання гри. Додай цеглинки. Скільки жовтих цеглинок ви додасте? Чую, ви відповідаєте 2. Перевіряємо. Чи разом зелених та жовтих цеглинок 7? Рахуйте самостійно. Всього 7 цеглинок. Отже, ви правильно додали 2 цеглинки. З яких двох менших чисел ми склали число 7? Моє число 5, а ваше число 2. Добре, граємо далі. Скільки жовтих цеглинок ви додасте, щоб зелених та жовтих разом стало 7? 3? Вірно, як ви здогадалися? Ви порахували зелені цеглинки, їх 4, додали 3 жовтих. Разом зелених і жовтих стало 7. Вірно, число 7 ми склали з 4 і 3. Граємо далі. А скільки жовтих цеглинок треба додати зараз? Вірно, 4. Перевіряємо, чи разом зелених та жовтих 7. Рахуйте самостійно.
Вірно, зелених 3, жовтих 4, разом 7. Граємо далі. Скільки жовтих цеглинок треба додати? Міркуємо так, дві зелені цеглинки вже є. Щоб разом зелених і жовтих цеглинок стало 7, можна спочатку порахувати зелені і, продовжуючи рахувати до 7, класти по одній жовтій цеглинці. Давайте разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки жовтих цеглинок? 5. Ось так ми разом склали число 7 з двох менших чисел, з 2 та 5. Граємо далі. Скільки жовтих цеглинок треба додати? Знову можна додавати по одній жовтій цеглинці, а потім їх порахувати. Чую, ви вже відповідаєте, що треба додати 6 цеглинок. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 і 6 разом 7. Молодці! Ось так весело в гру грали, число 7 з двох менших чисел складали.
Наша зустріч з цифрами сьогодні завершується. Заняття закінчується. Ви, малята, бувайте, а число та цифру 7 не забувайте.